6 грудня українські дітки чекають на диво. Розуміємо, що у часи війни складно подарувати свято всім маленьким українцям і україночкам, але наше завдання – докласти максимум зусиль, аби діти відчули атмосферу свята, адже вони заслуговують на це, долучаються до маленького дива і рятувальники. Саме в цей день по всій країні надзвичайні ДСНСники вітають малечу та приносять подаруночки. Особлива увага до діток, які наразі перебувають у дитячих будинках, школах-інтернатах. Так, на Прикарпатті рятувальники завітали до дітей-вихованців Заболотівського відділення обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Лелеченя», що на Снятинщині. Дітки з великим нетерпінням чекали гостей і підготували цікаву програму. Натомість отримали подарунки від рятувальників. Такі відвідини вселяють у діток та їх вихователів впевненість у своїх силах, свідчать про те, що вони мають надійних друзів, які завжди їх підтримують у скрутну хвилину, на чию підтримку і турботу вони можуть завжди розраховувати. А для діток працівників Головного управління ДСНС області було організовано виставу «Котигорошко» в Івано-Франківському драмтеатрі. Дітки отримали багато позитивних емоцій, які запам'ятаються надовго. Саме свято Миколая дітки чекають найбільше, тож рятувальники намагалися зробити все можливе, щоб огорнути їх в цей день теплом своїх сердець. Ми віримо, що святий Миколай цього дня став щедрим до всіх діток, виконає їх заповітні бажання та принесе нам перемогу та мир.